Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І в цьому відео ми з вами поговоримо про те, чому Челсі заслужено програв Лідсу, як Ньюкасл ледь-ледь не виграв у Манчестер Сіті та чому Малиновському треба тікати з Аталанти. Я починаю, а ви поки що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково дивіться відео до самого кінця. Перший матч в огляді – це протистояння між Челсі та Лідсом. Команда Тухеля, в принципі, вже з самого початку була така дуже сильно заряджена. Там ще навіть перших хвилин не було, а Стерлінг уже вибігав так на ударну позицію. Так, там Лідс дещо переборщив із своїм пресингом, але як факт, що от буквально ще нема першої хвилини, а вже гольова атака є, будь ласка. Але на цьому, в принципі, такої гостроти вже не було. <laughs> Якби тут потрібно сказати як мінімум про те, що Лідс дуже класно грав у свій улюблений пресинг. Так, це ще було із часів Марсело Б'єлси, коли там просто шалений був пресинг. І зараз, навіть коли прийшов Джесі Марш, він якби дотримується цієї концепції, і Тухель із цим ніяк нічого не міг зробити. Ну, як мінімум, причина тому це те, що немає Канте у центрі поля. Так, Галахер це також класно, але це трохи не то. І от, як, наприклад, у цьому моменті, коли на Галахера, так, його, так скажу, присунули, тільки в нього відібрали м'яч, у гравця Лідса вже є два, якби, таких варіанти. Так, вони на одному фланзі, але все ж таки два варіанти для того, щоб віддати пас далі. Ну, ця атака нічим не закінчилась, але вона показувала саме у плані пресингу. Ну, Лідс також, звичайно ж, ця команда не дуже ідеальна, і були такі моменти, коли надто сильно втискались у свій штрафний майданчик. Якби Лофтус-Чик побачив, так, де стоїть Хаверц, то, можливо, би щось би і було, але ні. Це був такий буквально один момент, це було дуже рідко, що Челсі так от виходив на такий простір. Найголовнішою ж перевагою Лідса, як на мене, в цьому матчі, це була їхня перевага у центрі поля, так, тому що Жоржиньо закритий, Маунта немає, а Галахер, ну, а що він сам зробить? І там в центрі поля 3 проти 2, там перевага, тим паче, що так як вони пресингують, це дуже важливо. І так в цьому матчі, в принципі, і стало, що якраз ця перевага зіграла дуже велику роль. Немає Канте, немає кому відбирати м'яч. Галахер, його не можна звинувачувати в тому, що Челсі програв, звичайно. Але якби був Канте, то я думаю, що результат міг би бути дещо м'якшим. І от уже буквально так, перший гол, який <laughs> забивав Лідс, це просто, ну, якби результат їхньої праці, так, плодотвірної, коли Сілва там віддавав пас на Менді, можливо, якби там був Кулібалі замість нього, то він розвернувся би направо, віддав би, а так ні, він віддає на Менді, той не зорієнтувався, той на нього так побігли, так що Я не знаю, <laughs> може він якось там не розібрався, ну, він не розібрався, звичайно, але ну, якби це воротар Челсі. Він і раніше замічався, що не дуже добре грає ногами, але це прямо було дуже жорстко. Ну що ж, 1-0, все потрібно відігруватись, а вони не можуть цього зробити. Наскільки був великий пресинг, хоча по статистиці у Челсі сам от такий параметр, як PPDA, так, сам пресинг, його якість, то він був кращий. Вони давали там буквально тільки 4 паси зробити Лідсу перед тим, як або ті втратять м'яч, або як у нього його відберуть гравці Челсі. Їм <laughs> цього не допомогло. Другий гол Джеймс не накрив Родріго, все, винімайте також. І третій гол, в принципі, також Джеймс побіг в центральну зону, хоча він якби правий центральний захисник, Сілва його прикриває, так, його страхує, але немає гри такої дуже плотної між гравцями. Все, будь ласка, подача в центральну зону, так, в центр штрафного майданчику. Кукурелья, він не бачить цього, що у його зону йде два гравці. Все, будь ласка, виймайте також третій гол. Виграш Лідса незаслужений, цілком заслужений. Вони все зробили так, щоб Челсі нічого не міг зробити, їхній пресинг був просто якби класний. І за рахунок цього вони виграли. І от вишенька на торті – це вилучення Кулібалі як квінтесенція всього, що взагалі було на полі. Так, він просто не встиг за тим, хто вбігав в його зону. Ну, тут ще потрібно Лофтусу-Чіку сказати привіт, тому що коли він випригував на м'яч, він просто його пропустив, Кулібалі просто там рукою його притримує, і червона картка цілком заслужена. Хто там буде грати в центрі поля в наступному матчі, <laughs> дуже важко сказати насправді, але як висновок можна сказати те, що в цьому матчі Тухелю не вистачило Канте, який би підчищав, який би нав'язував боротьбу в центрі поля, і, можливо, було б набагато легше. І плюс те, що початок сезону в Тухеля дуже такий також нервовий, який там, наприклад, Ліверпуль і тому подібне. Будемо дивитись далі. Наступний матч – це протистояння між Манчестер Сіті та Ньюкасл. Я взагалі не думав цей матч якось розбирати, тому що Ньюкасл, там, що там буде, але ні. Сталося також не так, як гадалось, і все, вони, будь ласка, там зробили те, що мало хто взагалі вірив. Тим паче, що Ньюкасл, ну, так вони купили там Свена Ботмана, там, може, ще пару таких придбань було, але там, не то що космічних, так, після тих грошей, які вони отримали, якихось трансферів не було. Але в цьому матчі вони показали, що вони можуть протистояти таким грандам, як Манчестер Сіті, доволі успішно. Але розпочнемо все ж таки з містян, тому що як вони взяли першу скрипку в цій грі, і я хотів би відмітити в першу чергу, звичайно ж, це Голанда. Так, там багато хто каже, що у нього мало там дотиків до м'яча і тому подібне, але йому це не потрібно. Абсолютно не потрібно йому ці дотики.
Тому що от саме такий момент — це перший гол, який забивав Гюндоган. А хто відтягнув на себе двох захисників центральних? Правильно, Голанд, німецький півзахисник, як в свої старі добрі часи, як він це <laughs> часто робив і раніше, так, в попередні роки просто бігає в центр, не забиває гол. Ну, це ж заслуга Холланда, правильно, що він на себе відтягнув двох гравців, тому що вони знають, що норвежець дуже небезпечний гравець. А в наступному моменті, так, коли в центрі поля та високо захист піднявся у Ньюкаслу, будь ласка, також Голанд на собі назбирав трьох захисників, ще встиг віддати точний пас на Де Брюйне, так він там не забив, але сам факт. Це якби показує, для чого Голанд взагалі потрібен Гвардіолі, щоб за рахунок нього відкривати простір іншим гравцям. І це дуже круто для такої команди, це як Манчестер Сіті, це дуже потрібно, це must have. Потрібно, звичайно ж, так і сказати ж про захист Манчестер Сіті, тому що в порівнянні із нападом, ну, він хромає, звичайно. В першу чергу це Уокер, тому що правий фланг, ну, ще в минулому сезоні він, ну, так, вже підсідав, а от в цьому взагалі видно, що щось він не тягне. В напад ще може так, а от в оборону взагалі ні. І Сен-Максимен його так кошмарив у цьому матчі, що це просто не передати словами. От коли Ньюкасл свій такий жорсткий пресинг вирішив застосувати, там хоп, швидко відібрали м'яч, на лівий фланг перевели, Сен-Максимен, будь ласка, де Уокер? Уокера немає. Ну, так, той віддав пас, там ледь-ледь <laughs> Ньюкасл не забив, Ман Сіті відскочив, але сам факт, так, що Уокер уже тоді не встигав. А потім, коли гол забивав Ньюкасл, уже Гвардіола бачив, що Уокер не встигає, і йому сказав так: Родрі, давай, іди допомагай. Та і це навіть допомогло. Цей французький бігунок, він наскільки такий пластичний, швидкий, що він їх двох просто до побачення, давайте там, відпочивайте. Все, він туди подає гол, там Альмірон вже розібрався. Ну, це дуже круто. Тут от це таке слабке місце, куди Ньюкасл бив весь матч. Просто весь матч. А коли забило другого Ньюкасл, ну також Уокер відзначився. Тому що він програв двоборство Жоелінтону так за м'яч. Далі знову Сен-Максимен біжи, біжи куди хочеш. Стоунс його якби намагається якось стримувати. Родрі не допомагає йому, він так просто в розвалочку біжить. Діас, він думає, що ага, Канселу там по-любому там страхує, Вілсона якось його там намагається нав'язати йому боротьбу. Ні, Діас не бачить за спиною, що біжить Вілсон. Вілсон його ловить на протиході, будь ласка, другий гол. Все дуже просто. В другому таймі уже на початку Голанд показав, що йому вільний простір давати не потрібно. Так, коли він тоді потрапив в штангу після того, як там Фоден з Діасом розібрались у такому центральній зоні. Все, норвежець пробив, будь ласка, штанга. І тут буквально через хвилину той самий Сен-Максимен біжить через половину поля. Стоунс його там намагається якось зупинити. Ну, блін, там, звичайно, він за ним не встигав. Побіжив він далі, не зрозуміло, що було б, так? Але тут Тріп'є стає і б'є прям, ну, це шедевральний гол. Едерсон, ну, там я не знаю, що він би таке зробив би. Ну, я Сам я його не звинувачу, що він пропустив цей гол. Це був удар точний, потужний, і там я не знаю, яка потрібна бути взагалі реакція, щоб цей м'яч якось відбити чи піймати. І от уже 3-1 рахунок, а щось потрібно робити. І тут Ман Сіті включається зразу, хоп, там подачка, Голанд стоїть, бачить, що вільна зона є, захисники відпочивають, на ним там декілька захисників було, ніхто не дивиться за ним, все, 3-2, виймайте, ну, тут якби все по-чесному. Далі третій гол, і тут знов Голанд. Він так витягує за собою Ботмана, так, все. Бернардо, Де Брюйне, так, їхня зв'язка, це вже довгі роки вони між собою грають. Я нічому не здивувався насправді, тому що це для них нормально. А Голанд зробив свою роботу, витягнув захисника, щоб той ніяк там не намагався взагалі перехопити м'яч, будь ласка, виймайте, 3-3. От такі матчі, так, коли є такий гравець, як, наприклад, той самий Сен-Максимен, коли Уокера застосовує, ну як використовує точніше, то все, Ман Сіті рушиться, але в нападі все одно вони якби дають от свій клас, так? Ну, тут їм не вдалося виграти, але я б сказав би навіть, що це Ньюкаслу не вдалося виграти, тому що вони все ж таки вели 3-1. І якби от, ну, тут уже, да, вони не змогли втримати рахунок, тому що Ман Сіті вже ж надто сильно намагався атакувати. Але все одно це плюс для самого Ньюкасла і Едді Хау. І Гвардіолі потрібно думати взагалі, що робити. Уокер, видно, підсідає. А Голанд, зато Голанд це така дуже класна світла пляма в цьому матчі, тому що прям видно, як Гвардіола хоче його використовувати. Ну, а ми з вами будемо дивитися далі, що з цього буде, правильно? І третій матч на сьогодні це вже серія А, так, це матч між Аталантою та Міланом. І в мене таке склалось враження після цього матчу, що це не те, що Гасперіні хоче, щоб Малиновський пішов, це Малиновському треба тікати з цього клубу, тому що, ну, це труп. Після Гасперіні залишився просто труп. Я не знаю взагалі, навіщо з ним продовжували контракт. Ну, і так, можна сказати, що це буквально там тільки дві гри проти Сампдорії та Мілану, щоб рано робити якісь висновки, але ну немає взагалі ніяких подвижок. Абсолютно немає. Те, як вони грають, про персональний пресинг взагалі можна забути, його немає. Вони давали так багато простору гравцям Мілану, що це просто жесть. І якраз Малиновський це була єдина світла пляма взагалі у цього складу Аталанти. Він якось там намагався щось бігати, відкриватися, ну, от як він гол забив, так? Це він відкрився під гравця, так? Він скористався тим, що все ж таки захист Мілану дещо сильно так втиснувся у свій штрафний майданчик.
Малиновському що багато потрібно? Ні, все забив, будь ласка. А далі, так, може, багато хто може сказати, що він там часто б'є здалеку, що це тільки шкодить команді. Ну, окей. А хто взагалі намагається якось розігрувати м'яч? От як, наприклад, в цьому епізоді, коли, ну, Малиновського м'яч, а ніхто не відкривається. Він бачить, що ніхто не відкривається і намагається бити по воротах. Мені здається, що це навіть якийсь такий протест, тому що взагалі Гасперіні творить із командою. Вона наскільки вже, можливо, я не знаю, не вірить йому. Тому що, ну, так не можна грати абсолютно. Мілан, я б не сказав би, що це була б там дуже класна гра від Мілану. Ні, це була погана гра Аталанти. А що Мілану? Вільний центр поля, роби, що хочеш, так от, як в цьому моменті, коли там Де Кетелар стоїть сам, його ніхто не... Вітер в полі гуляє, пас на відкриваючийся Тоналі. Ну, там він не забив, але сам факт, це дуже такий момент показовий, що Аталанта взагалі не рухається, вона статична. І якихось таких як епізодів навіть коротких, коли та команда грала ще 2 роки тому, взагалі немає. Абсолютно. Ну, а там уже коли забивав Бенасер, ну що, Копмайнер, що він сам? То його хитнув швидко і все. А за ним вільний простір, ніхто його не страхує. Тут уже майстерність Бенасера зіграла, так, дуже таку велику роль. Але Мілан міг і більше забивати, в принципі. Центр поля був повністю їхній, що і Тео Ернандес розігрував м'ячі, там було у нього декілька варіантів для продовження атак, але там Мілан уже сам поров моменти. Ну тут потрібно як таку червону лінію провести, що Аталанта поки що на цей момент, потрібно сказати, вона не попаде знов в Єврокубки, ну я так думаю, тому що, ну, якщо не приберуть Малиновського, то кому там розігрувати м'яч? Я не бачу, ну хто? Пашаліч, ну добре, ну хто ще? Нема там таких. Ілічич, ну він після його психологічної травми його вже немає в команді. Кому там грати? Копмайнерс, можливо, також, це також класний гравець. Але він же ж каже, так, Гасперіні, що проблема в нападниках. Так а при чому тут Малиновський? Він не нападник, він намагається щось робити, віддавати паси, сам бити по воротах. Тому що нападники цього робити не можуть. Зараз так багато навісів Аталанти, що, ну, вони, можливо, і раніше були, але вони не так сильно кидались в очі. Ну, а тут якогось, я не знаю, комбінації розігруючої взагалі не було. Ну, я думаю, що висновок тут очевидний. Малиновському треба тікати з Аталанти. В більш-менш якийсь нормальний клуб, там про Тоттенхем кажуть, але подивимося, що воно там далі буде насправді. Ну, Аталанта, все. Ось такий в мене вийшов випуск. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково. І, звичайно ж, це любіть футбол, як сонце любіть. Слава Україні!